Так, привіт всім, але поки нікого немає. Тож чекаємо, поки хтось до нас зайде. А ну зараз перевіримо, чи буде воно. Буде, все буде. О! О, уже хтось є. Так що, о, привіт, добрий вечір вам, добрий вечір. Я вже трошки відвикла від прямих трансляцій, трошки щось не так, ну нічого, треба звикати. Так, доброго вечора, доброго вечора. Так що, ну, ще трошки почекаємо, можливо, ще хтось підтягнеться. Та й зробимо розіграш швиденько, бо ще там в мене відео має сьогодні вийти. Так, полуниця, доброго вечора, доброго вечора. Доброго вечора зі святом. Вас також зі святом, з Днем закоханих. Кохайте і будьте коханими. Так, вітаю, всім доброго вечора. О, вже 21 людина чекали, так що зараз ще трошечки і оберемо. Я сама переживаю, <laughs> бо це в мене перший раз розіграш. Хочеться, щоб виграла та людина, якій дійсно це треба. Так що в мене є також переживання. О, Вікторія Іванова, зі святом. Привіт, привіт. Я сьогодні на вулиці трошки перемерзла, сижу така червона, ну нічого. Так, треба тут мені попідготовуватися, бо я сижу вже щось хвилююсь, хвилююсь, не відкрила те, що мені треба на комп'ютері. Так, о, саме головне, щоб програма та працювала. Так, Костя, привіт вам. Так, всім доброго вечора та мирного, спокійного вечора. Всіх зі святом. Так, Тамара Проскурня, добрий вечір, добрий вечір. Вітаю зі святом і вас всіх зі святом. Вітаю з Днем закоханих. О, якраз 19:00. Це я раніше вийшла, чим треба. А я тільки що вмикала пряму трансляцію, мені прийшло повідомлення, що очікуйте, дощик буде. Так що подивимось, яка буде погода. Чи <laughs> буде мороз і дощ, чи буде тільки дощ. А ну пишіть, яка у вас погода? Дощик, мороз чи сніг, можливо. Я в когось дивилася, що в Києві наче сніжок сьогодні пролітав.
<clears throat> Міняється. Але кажуть, що лютий такий буде морозний, а потім <laughs> подивимося. Березень буде сніжний, як завжди. Так що у погоди немає поганої, чи в природи немає поганої погоди. Так, добрий вечір, добрий вечір. Зі святом, і вас всіх зі святом. Так, ось сніг. Ось, бачите, я ж кажу, що десь бачила, що сніжок, а в нас передають, що дощик. А я навіть не виходила, треба вийти. Можливо, там дощ як з відра лупить. На сьогодні вітряно, плюс 2 градуси, вже дощ починає накрапати. Обіцяли сніг опівночі. Будемо чекати. Ну, сніг не дуже, звісно, він треба, той сніг, але що ж ми поробимо? Так, Людмила Ващенко, доброго вечора, доброго вечора. Ну, сьогодні хмарно, сьогодні такого сонечка, ну, трошки було, але не так, як останні дні. Останні дні, от декілька прям так весняне сонечко було. Так, вітаю, мирного неба і Божого благословіння. Дякую навзаємно. Так. У нас сьогодні тепло, тож сьогодні навела порядок у квітнику. Ні, в нас якось сьогодні я так замерзла, ми в місті були, то ух, я іначе одяглася, а замерзла гарно, бо ми поїхали зранку. Ну, я поїхала. А потім, поки Максим з роботи, поки те все, то, коротше, я півдня там була, а замерзла добряче. А вчора на сонечку стояла, то під будинком тепло. Так стінка, де будинок, взагалі на сонці така гаряча була, як грубка ото в плиті. Добрий вечір, добрий вечір. Ще трошки і буде весна. Я сьогодні вже купила ґрунт пакетик. Хотіла там докупити пару пакетиків насіння, але не привезли. Те я там, де я замовляла в інтернеті насіння, не було те, що я хотіла з бурячка. Сьогодні зайшла в нас в магазині, кажуть, мають привезти, ну поки що немає. Тож чекаємо. До речі, сьогодні, ну зараз уже у 8 годині вечора вийде відеоогляд насіння, яке я буду саджати в цьому році. Так, Одеська область, мокрий сніг з дощем. Ну, бачите, значить, морози зміняться на дощ. Ну, саме головне, щоб дощик був, але морозів не було, бо будемо кататися всі. Так. Що ви не пишете? Ну, давай скоріше проводь розіграш, цікаво. Ні, ще трошки посидимо. <laughs> Я довго вагалася, хотіла, хотіла, а потім все-таки вирішила. До речі, ще як прийде потепління, я подивлюся, як пережили ті кущики винограду. Я ж то розмножувала з черенків свій виноград, і в нас там залишилося декілька кущів. Тож, якщо вони будуть живі, все буде добре з ними, то розіграємо ще їх, бо я вже <laughs> пороздавала більшість, тож треба кудись їх діти, так що якраз буде <laughs> ще один лот. Так, добрий вечір. У нас було прохолодно, починається дощик. Отож і в нас так. Треба ще поспілкуватися. Та трошки поспілкуємося, поспілкуємося. Я ж кажу, я вже відвикла, я вже сиджу так. <laughs> Що ж сказати? В тому році якось взимку дуже часто прямі ефіри були, а в цьому році щось не виходить, не встигаю. Бо в тому році якось, ну, перший клас, то не так багато уроків було, їх взагалі там не задавали, а це вже домашнє є, то помимо того, що є домашнє завдання, треба ще пройти те, що вони в школі, щоб воно щось тут заклалося, тож трошки не встигаємо на прямі ефіри. Так, люблю виноград. Ну, значить, якщо все з тим виноградом буде добре, буде ще в нас один розіграш. Будемо розігрувати те, що маємо, те й піде. Добрий вечір, іде дощ, і при тому гарний, Лубенський район. Ну, у нас поки ще, напевно, немає, бо я почула, бо залізний дах, і воно дуже гарно чути, коли дощ. Ну, тут, в принципі, не дуже так, а туди, де віранда, там, де ближче до виходу, то коли дощ іде, таке відчуття, що тебе <laughs> одягнули відро на голову і стукають, дуже чути. Так, уже 6 хвилиночок пройшло, ще посиди. Пишіть, задавайте якісь питання, трошки повідповідаю. Та й піду, бо в мене десь там цей в духовці м'ясо. Я то вже повечеряла не буду, а чоловік чекає, чекає. <laughs> Щось Євген там стукає, стукає. Ох. Бачите, я ж кажу, що відвикла від прямих ефірів. Слова з мене не витягнеш. Так, чекаємо, давайте <laughs> поспілкуємося. Теж хочу вашого винограда кущиків. Ну, там більше як 3 штучки залишилось. Я не знаю, я от їх вкривала, щось не запам'ятала, але залишилось. Головне, щоб вони перезимували.
Бо я в тому аж році насадила, ми розмножили собі, то і собі посадили, і знайомим роздали, і в цьому ж, ну, у 2004 році також насадили. Щось <laughs> переборщила, вийшло багато. Так. <clears throat> Що таке? А нічого таке. Так що треба їх кудись дівати. До речі, я в цьому році з розсадою не поспішаю. В тому році я оце, ну, не тільки в тому році, а ті роки десь саджала отак, після 15-го, 20 лютого. В цьому році ні. Туди далі, під кінець місяця. Немає чого з розсадою поспішати. Особливо це баклажани, перець. Так, їм вже час, але це в кого теплиці, то вже, звісно, можна навіть <laughs> і вже пізно. А в кого на город відкритий ґрунт, то це зараз посіємо і будемо носитися з ними туди-сюди. Я вже це пройшла, <laughs> я вже не хочу з ними носитися. Так, батьки живуть далеко від вас чи допомагають вам? Ну, якщо ви дивились відео мої, то ми показували, що їздили до них, вони в Кіровоградській області живуть. В чоловіка є і тато, і мама, у мене тільки мама, тато у мене помер. Так, доброго вечора зі святом. І вас зі святом доброго вечора. Ми заїхали далеко, <laughs> що до нас не доїхати, не добратися. Ну, самі ми так вибирали. Ну, не знаю, чого так вийшло, але трошки з однієї сторони, як сказати, і нормально, а з іншої сторони інколи хотілося б так сходити, щоб не їхати раз у рік. Ну, як є вже. Це все Максим, це він мене сюди затягнув, це не я. Він так далеко мене привіз осіннього дня сюди. Так, доброго вечора, Маринка і всі, хто в чаті. Доброго вечора. <clears throat> Так. То я тут і туди, і туди. Це я дивлюся, що. Та вибило коментарі, отож відео з лінолеуму вийшло, і воно показує мені. Так, ну що, зараз переведемо камеру і будемо проводити розіграш. Так, щось я наклацала. О, отак. Так, о, Константин уже когось заблокував, правильно. Не наших треба блокувати. Так, Тетяна Хоружа, привіт вам, доброго вечора.
Так. Треба ж встановити, хоча б не переламати свій штатив оцей. Так. Чи отак буду тримати? Я думала, що воно буде стояти, а воно не стоїть. Так. У мене є така програмка, я її вже перевіряла, ну тільки на інших відео. Це я в інтернеті побачила, така вона популярна, всі обирають. Бо по номерам я хотіла, але добре, що по номерам ні, бо у вас багатенько там в коментарях. Тож ми ось посилання на відео, ми його копіюємо, вставляємо в ось цю програмку і нажимаємо старт. Добрий день. Що таке? Коли я зібралася розіграш робити, щось не працює. Тільки що ж все працювало. Та-та-та. О, слава Богу, пішло. А то думала, <laughs> приїхали. Я такий везунчик, що в мене може бути так. О, так. Це воно зараз підтягне всі коментарі. О, так швидко підтягнуло. Бачите, ось переможець один показується буде. І треба почекати 10 секундочок, поки він буде. Так що давайте, увага, увага, хай повезе тому, кому <laughs> треба. Бо я така сама. Я дуже часто беру участь в розіграшах, але тільки в Інстаграмі. Дуже-дуже часто. Бувало, вигравала, але, звісно, машину колись так хотіла, так хотіла, не виграла. Так, ну що, поїхали. А, ще не поїхали, треба старт нажати. Так що всім удачки. Аж самій цікаво. <laughs> Тадин! Так, Люба Фещенко. Люба, ви тута чи не тута? Так, як це ж треба, я ще запишу собі, бачите, у мене листочок, раптом я не так. А всі інші, хто не виграв, не ображайтеся. Це розіграш, це така штука, що комусь везе, комусь не везе. Але ми ще на мої можливості будемо щось проводити. Мені самій сподобалося по своїх можливостях. Так, ніхто не пише, значить, тут немає пані Любов. А ну, так, що ж треба нажати? Треба нажати на оце. Так, беру участь на профіль. Переходимо в профіль.
Тепер шукаємо в коментарях і будемо писати. Так. А, Люба Фещенко, я тут. О, бачите, ви тут. <laughs> Вітаю вас. Так, вітаю переможницю. Це Фортуна, не ображаємо, звісно. Так що дивіться, або ви мені під коментарем своїм тут напишіть куди, або зайдіть, будь ласка, в цей, на мій канал, це де зараз пряма трансляція, і там є Facebook. Зараз ми перейдемо на нього, і там можете мені написати, щоб, ну, ніхто не бачив ваш номер чи ще щось, якщо ви переживаєте. Зараз, зараз. Я вже забулася сама, де воно знаходиться. Де ж? А, от тут, напевно, да. А, ось Facebook, отак. Заходите на головну і тут переглянути більше, і є Facebook. Так що я вас вітаю, вітаю. Так, зараз я переверту камеру. О. <laughs> Ой, я ж розпереживалася, ну це таке. Я просто завжди переживаю, щоб ніхто ні на кого не образився. Я така, в мене, знаєте, є такі ситуації, що я там права, з кимось сперечаюся, і потім переживаю, що ой, як йому погано, а за себе не думаю. Так що розпереживалася, але все добре. Так що відправимо десь з понеділка. Або я поїду, або як Максим буде з роботи, так що не переживайте, на цьому тижні відправимо. Так що зв'язуйтеся, пишіть там в Фейсбук мені напишете, я з вами поспілкуюся. Ось так от. Я трошки, правда, неправильно зробила. Треба було вчора розіграш проводити, а сьогодні ми в місті були, тож відправили б швиденько. Ну нічого. Ще час є до висадки насіння, так що встигнете. Зараз пошукаю ще той коментар, бо я ж не заспокоюся. Треба мені вам і тут написати, щоб ви не загубилися. О, аж мені так на душі радісно, наче я виграла. <laughs> Так, переглянути, перегляну. Насіння зайвим не буває. Ціни на насіння, правда, я ж сьогодні також заходила, тож <laughs> вони дорожче і дорожче. Так. Підкажіть, будь ласка, коли сіяти перець? Завжди я сіяла після 20 лютого, але в цьому році буду трошки пізніше, в кінці місяця. Не хочу я з ним возитися, чесно кажучи, бо, ну, це поспіх ні до чого хорошого не призводить. Треба гарна розсада. В березні, ну, там, навіть до середини березня можна його садити. А далі вже, звісно, пізно, бо перець такий, що йому треба багато днів. Так, о.
Так, коли написати? Так, сьогодні зайдіть, будь ласка, в Фейсбук і напишіть. Зв'яжіться зі мною. Мені в Фейсбук, до речі, часто пишуть. То там за рецепт спитатися, то ще ось за автоклав питання, <laughs> то просто десь поспілкуватися, то номер просять. Ну, я кажу, всі питання, будь ласка, хочете цей у Фейсбук, а то, ну, номер це таке. Я взагалі не любитель по телефону спілкуватися. Раніше, ну як, в смс-ках так, а отак голосом. Ні, раніше любила, ну, знаєте, коли там ще до років 20 якось по телефону полялякати. Зараз чогось, ну, не знаю, така оце я не люблю. Так, вітаю переможницю. Все. <laughs> Я так розпереживалася. Ну, нічого, все добре. Родичі не приймали участь. Знайомі, бачила, приймали, а <laughs> родичі не приймали, злякалися. Це я дивлюся, я ж кажу, шукаю коментар. А, ось, знайшла я вас. Відповісти. Зараз ми вам і тут напишемо. Дякую всім, дуже рада. І я дуже рада. <laughs> Нехай все росте. Насіння я купувала в нас в магазині, називається «Садиба». Ну, таке доволі хороше. Таке, як я саджаю. Звісно, в цьому році я вже розповідала, що перейшла більш на професійне, хочу спробувати, але і таке набрала, нагребла. Сьогодні відео вийде про моє насіння. Так, ще я вам докладу трошки того, що в мене там є. А якісь, може, квіточки, ті, що я сама збирала, то такий буде презентик презентиком, якого ви не бачили. Що маємо, то й маємо, так що не ображаємо, що такий подаруночок. Поки я своїми можливостями можу так зробити. Так, ви наш... Та ё-моё. Так, так, так. Та сама ситуація і в мене. Мені простіше спілкуватися через СМС. Бо ми вже звикли переписуватися. Зараз рідко хто от так. Ні, є, звісно, але в мене, наприклад, <laughs> аж шия болить, коли отак розмовляти. Вітаю.
Так, все. Переможця обрали. То я цілий тиждень переживала. Все, можна закривати. Добре, що я цю програму знайшла. Я так довго шукала, щось не зайду, там треба гроші платити, там іще щось. А цю знайшла і все працює. Бо я думала, зараз раз попробую, ну, я на інших відео, і скажуть мені один раз, а далі там треба щось платити. Ні, все добре. Так що можна робити розіграші. Так що ще щось в мою голову прийде і обов'язково зробимо. Я ж кажу, це так цікаво. Я сама вон приймаю дуже часто в інстаграмі у розіграшах участь. Так, треба повиходити, бо у мене оцей канал, де пряма трансляція, де, так сказати, великий, то на телефоні, а цей другий він у мене на цьому, на комп'ютері. Мені трошки незручно, що, ну, я не можу, коли я хочу відповісти, бо треба до комп'ютера, того там і рідко відповідаю. Але треба вийти, бо зараз Євген як прийде, як наклацає мені щось. Все добре, Марино, не хвилюйся. Головне, що тому, кому треба. <laughs> Так, все, можемо комп'ютер вимикати. О. О, можна попити водички. У мене тут пляшечка моя, бо я ж ходжу ж, п'ю на день, мені треба води гарно пити, так що зараз я поп'ю, бо я ж цей <laughs> соромлюся. Все. Попила, попила, попила. У мене чогось і настрій наче нормальний, бо у вас зараз взагалі, я кажу, такий <laughs> гарний настрій. За людину рада. Так що отак от. Ну, такі справи. Все, більш ніхто не пише, можемо розходитись, чи ще трошки, чи що? А ну, ой, щось в мене штатив уже шатається. Це Женя інколи буває, бере щось там, ходить своє, знімає, доламає скоро. Щось тиша, десь ділися. Щось так було гучно, щось там Женя виробляв, а це вже. Тиша, тиша. Сиджу, дивлюсь в акваріум. Карась плаває собі. Було багато рибок, залишився один. Так що все, будемо закінчувати. Переможця обрали. Пані Любов, ви напишете, будь ласка, мені в Facebook. Ну, я вам і в цьому відповіла, щоб побачили, хто.
Переможець. Так що всім велике дякую. Не ображайтеся, ще в нас щось буде попереду, обов'язково придумаємо. Тож всім, так, хтось щось пише. Чи можна розсаджувати черенки рози весною? Ну, як сказати, можна, але я оце коли їх під пляшку навпихала, то по весні не чіпаю, хіба що на осінь уже. Якщо гарно з землею, так знаєте, лопатою багато набрати, тоді, можливо, і можна. Добрий вечір, Маринко. Я прогавила стрім, тільки зайшла, шкода. Та я трошечки, але переможця ми обрали, пані Юлія. Не ображаємося, виграла в нас пані Любов Фещенко. Так що ось так от. А ще щось обов'язково я придумаю. Де це ваш Сімба? Десь на вулицю побіг в нього. <laughs> Сьогодні стресова ситуація була. Пішла я поратися ввечері. А цей, думаю, що воно зверху в мене там такі звуки. Піднімаю голову, стою біля курей, а там сусідська груша така висока, стара, лимонка. Да, лимонка. <laughs> Піднімаю голову, наш кіт аж зверху-зверху, потім інший якийсь сусідський також рижий, ну, наздоганяєш його. І цей наш зляканий, <laughs> переляканий, аж попер на гору туди. Ну, я нагнала того чужого. І стою ж, чекаю, кискаю, кажу: "Давай злазь, бо зараз будемо драбину ще нести, спасати тебе". Ні, зліз. Такий він, непосидючий, в нього щось грає, напевно. Такий, все йому кудись треба. Він зараз з Максимом товаришує. Ми оце коли їздимо, так, щось треба поставити, бо в мене вже рука болить. Ой, коли їздимо в місто, Макс йому завжди купляє печінку. Там отак трошечки печіночки, каже, це моєму котику, каже, ага, котику. То такий, та ні, ні, не треба йому, а заходить йому то шийки, то печіночки. Сьогодні стоїмо, я там купувала фарш, ну, коротше, м'ясо купувала, він мені стоїть ззаді мене. І котику печіночки візьмеш, і котику печіночки. Кажу, добре, візьму. Так що десь ганяє. То в хаті, то на вулиці. Вони там, чоловіча у них компанія. А я тут з тим, з карасем в акваріумі <laughs> плаває він. Йому Женя їсти дав, він щось там воно булькає. Так що отак от. Все, друзі, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. За перегляд, бачите, за те, що просто провели цей ефір, що обрали переможця. А всім саме головне тихого вечора, ночі, щоб все було добре. І щоб скоріше це все закінчилося і прийшов такий довгоочікуваний мир. Хоча з цими новинами так, Ми вже цей магній п'ємо далі. Сьогодні іншу пачечку відкрила, бо то новини, то ці магнітні бурі, вже щось останнім часом, чи то старість, чи що так голова болить. Так, зі святом закоханих. Так, всіх зі святом. Кохання — це також грає велику роль в нашому житті, бо коли воно невзаємне, <laughs> трошки не так. Треба, щоб і ви були коханими, і ви кохали, щоб все було взаємно, все було добре. Тож зараз там має вже скоро вийти нове відео у мене на каналі. Всім дякую за те, що провели трошечки часу зі мною. Всього доброго і пока-пока. Гарного вечора і спокійного. Так, забула, що вже нажимати тут. О.